Доброго дня, ми вітаємо вас з нашого ньюзруму. Продовжуємо наші випуски новини Рівного День. Сьогодні для вас цей випуск проведуть наша прекрасна Юліана Тет.
Та, як завжди, сміливий Сашко Туз. Вітаємо вас. Сьогодні в ефірі про таке: вантажівка провалилась у яму прямо у центрі Рівного. Триметровий паркан будують навпроти обласної лікарні. А також сьогодні вперше за час наших ефірів з Ньюзруму ми запросили для участі у прямому ефірі першого гостя. Ним стане депутат Рівнеради Олександр Лащук, який сьогодні презентував у Рівному фільм розслідування про видобуток бурштину на Рівненщині.
Отож, ми починаємо і спочатку розкажемо вам про те, що, що навпроти обласної лікарні будують триметровий паркан. Зараз навіть вам покажемо трішки відео звідти.
Нині територію парку, так, між парком Пагорбом Слави та обласною лікарнею обносять триметровим парканом. Можливо, рекреаційна зона невдовзі перетвориться на будмайданчик. Як пояснив один з будівельників, який провів нам екскурсію для наших журналістів, їх найняли для будівництва паркану лише і розчищення ділянки біля недобудованого громадського туалету.
Так, зараз ми вам дамо можливість, чи точніше ви перес...
Побачити та й послухати цього будівельника і як відбувалася екскурсія.
побачите.
Якобы общественный туалет.
Ага.
Вот якобы общественный туалет. Вот, пожалуйста, можете зайти посмотреть. Тут мусорную свалку поделали. Вот там, посмотрите. Там мусорная свалка. Вы я, я,
Мы же не снимаем, мы пока <laughs> идем, чтоб...
я рабочий человек, я знаю, что вы включили камеру, хотите снимать. Вот тут поснимайте, вот это, вот отсюда снимите, вот что тут делает. Просто мы почистили.
Так а тут какая-то стройка будет или...
Мы это все почистили, ну не снимать, зачем?
Ну, власне,
Ну, до речі, як кажуть наші журналісти, не дуже раді були нашій появі <laughs> на, на тому будівельному майданчику, так?
журналістам чомусь останнім часом стали завжди на раді, а куди, куди не приїжджаєш, завжди всі на раді.
Як це не дивно. Так, до речі, вчора ввечері, сьогодні зранку ще однією топ-темою про будівництво стала яма прямо в центрі Рівного, в яку провалилася вантажівка.
Так, ми зараз її вам також продемонструємо. Провалилася вантажівка.
Можете побачити, так, це трапилось на розі вулиць Чорновола та Степана Бандери. Як розповідають очевидці подій, під вагою вантажівки зруйнувалась несуча арматура над вузлом теплопостачання та гарячої води. В результаті, як бачимо, колесо автівки продавило асфальт та опинилося у порожнині. Ну, будівельники кажуть, що добре, що аварія сталася саме зараз, коли тривають будівельні роботи, а не тоді, коли у будинок заселяться мешканці.
Люди. Так, зараз послухаємо, власне, коментар цього будівельника.
Радянські конструкції не витримали ваги автомобіля, вантажівки, яка завозила безпосередньо матеріал на будівельний майданчик. Матеріали щебінь, це пісок, яким робиться безпосередньо реставрація перехрестя. Так. Арматура втратила несучу здатність, перегнила, Ну і відповідно колеса машини продавило асфальт, асфальтобетонне покриття.
Ну, сьогодні, до речі, вже асфальт демонтували, підварили труби та підготували територію для заміни спеціальних плит, які витримують більше навантаження. І ті ж будівельники кажуть, що робитимуть усе за кошти забудовників. І замість документів та калькуляторів взялися за мітли та граблі. Рівненські чиновники черговий раз вийшли на толоку.
Прибирають все, прибирають все.
<laughs> Та. Ну, цього разу прибирали територію біля Басівкутського озера. Хто саме допомагав комунальникам у нашому сюжеті?
Береги Басівкутського озера перетворилися сьогодні вранці на чиновницький мурашник. Майже шість сотень працівників різних відділів управлінь та комунальники взялися за прибирання. Працівники міськвиконкому трудилися над чистотою зелених зон нашого міста.
На цей раз плануємо прибрати двадцять ділянок. Це в першу чергу парки, сквери, місця вдоль е, залізниці, вулиці, е, стихійне сміттєзвалища і ряд інших місць для того, щоб рівняни бачили, що місто чисте, прибране до Великодня, повинно бути чисто і рівняни повинні бути задоволені.
На толоку вийшли вдруге. Минулого разу зібрали аж шістдесят машин сміття. Кажуть, нудну паперову кабінетну роботу на свіже повітря поміняли із задоволенням, тому й трудяться натхненно.
Ми зовсім не проти попрацювати, це нам вже звично. Ми виходимо на суботники два-три рази за сезон. І ну, зовсім не проти, нам подобається. Це і спілкування з природою, і зовсім, як ви кажете, інший вид роботи, ніж ми кожен день працюємо.
В кабінеті одне, на природі прибирання це зовсім інше. Різноманіття має бути.
Попри всю працелюбність, мурашки-чиновники таки зачаїли образу на рівнян. Кажуть, мешканці міста таку добру справу не цінують. Варто почекати місяць-два, і чистенький парк знову стане схожим на стихійне сміттєзвалище.
Чути?
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров.
Отож,
Новини Рівного.
отож, ми вітаємо нашого гостя в студії. Сьогодні це Олександр Лащук, депутат Рівнеради, людина, яка провела власне розслідування, ну, не знаю навіть, як це назвати, розслідування, фільм знімала про видобуток бурштина, бурштину на Рівненщині. Зокрема, скільки ви районів, ну, в скількох районах області нашої добувається бурштин? І де ви були, власне, розкажіть нам декілька слів. Після того ми покажемо відео з, з трішки з вашого фільму.
Угу.
Ну, так, в загальному кілька слів для того, щоб наші глядачі були, якби.
Зараз в Рівненській області є п'ять районів, де розробляється е, так звані родовища бурштину. Е, за цим стоїть криміналітет. Е, кругом люди не мають доступів до цього ресурсу, тому що ті люди, які контролюють видобуток, вони не допускають звичайних людей. Єдине, що вони як посмітники мусять ходити за ними з лопатами і відзбірувати рештки, і десь назбирують на сімдесят-сто гривень в день.
Так, зараз ми, змушено вас перебити, зараз ми глянемо трішки відео з вашого е, фільму.
Тож просимо наших глядачів подивитися. А, так, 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 зараз, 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 секундочку. Тож, то що ж, власне, залишиться для наступних поколінь?
Думаю, що навіть для цього покоління, яке там проживає зараз, нічого не залишиться, тому що якщо дивитися, як живуть люди по селах Полісся, то ну, майже ніхто не заробив навіть на якісь номінальні потреби.
Давайте зараз я змушений вас знову перебити. Зараз ми е, хочу продемонструвати ваш діалог, е, я так розумію, з одним з місцевих мешканців.
Можна хоч щось тут накопати для простих звичайних людей, місцевих жителів?
Ну, що ж, ну, що ж тут можна накопати? Ну, на, на гривень сімдесят-вісімдесят, ну, ну да, буває там, на, хто на сто гривень, хто на сто п'ятдесят.
Це за день роботи важкої, так?
Це день треба з самого ранку і до, як говориться, до, до вечора.
А ви хотіли б працювати от легально, е, працювати з трудовою книжкою, соціальним захистом, щоб пішов трудовий стаж, щоб потім отримувати пенсію і могли і дітей утримувати, і це буде постійний просто дохід для сім'ї?
Ну, а чого, чого би ні? Звісно, хотіли б. І якби вони зробили, щоб воно все було документально, і було б і в казну державну прибіль яка, і, допустимо, робочі місця создалися б, заробітну плату платили. Ну, то чого? Люди йшли б з, з, з бажанням з великим.
Отже, тут ми переглянули декілька кадрів. Можливо, прокоментуєте, щось скажете по цьому.
Якщо говорити по самій зйомці, дуже багато людей там працює, приїжджають зі всієї Рівненської області люди. Я маю на увазі ті, що підзбирують, ті, що контролюють мотопомпи, а це надзвичайно важкий і складний процес, коли під струменем води пробивають ґрунти до десяти метрів, потім утворюються, ну, на цій глибині там величезні такі прірви, пустоти, і вимивається, до речі, лише десь тридцять відсотків від всього бурштину, який там покладений. Тобто це абсолютно нелегальний видобуток. І саме цікаво, що без сприяння влади цього не могло бути. Через те, що як ви поїдете на Полісся і вжахнетесь, є десяти-п'ятнадцятикілометрові канави, проведені для місць, місць незаконного видобутку, тому що для мотопомп потрібна вода. І вони це все використовують, і куди дивилися екологічна інспекція і управління лісового господарства. Зрозуміло, що в долях були і керівники районних адміністрацій, мабуть, що і керівники районних правоохоронних органів. Так само це все йшло наверх, до обласної адміністрації, до обласного О М В С, і воно все міністрам, тим самим Пшонкам, Януковичам з нашого рівненського бурштину йшли кошти чемоданами.
Ну, при, я так розумію, при минулій владі це якби зрозуміло, да, що туди йшло наверх. Зараз куди? Зараз якби така трохи неспокійна е, е, ситуація в країні. Кому зараз ідуть? Хто зараз там видобуває?
Більше того скажу, при минулій владі десь працювало сто мотопомп. Під час революції, коли був такий період безвладдя, мабуть, все більше і більше розробляли саме от таких покладів. І поки ми, більшість рівнян, активних рівнян були на майданах, боролися за чесну прозору владу, люди, які примазались вже і до нової влади, вони там спокійно собі заробляли, заробляли гроші.
А про які суми йде мова? Ну, тобто це долари, тисячі доларів, гривень. От скільки з одної мотопомпи можна отримати? Ви кажете, там десь в середньому сто мотопомп було, скільки з одної мотопомпи можна отримати прибутку?
Важко сказати, але і знаю точно, що зараз за дах платять десь орієнтовно дев'ятсот тисяч умовних одиниць за зміну роботи в день.
Це в день.
Тобто заробляють, я думаю, в десятки разів більше. От, але за минулої влади, наприклад, платили, ми знаємо, що є інформація, платили орієнтовно п'ятсот умовних одиниць доларів, але це було централізовано, вони якось так ще намагались, скажімо, тримати це в своїх руках. Зараз там абсолютний хаос, ніхто на це не звертає уваги. І в мене таке складається враження, що теперішня влада, ну, зацікавлена в тому, що був цей хаос. Тому потрібна і обласна рада, депутати, я думаю, там в долях є достатньо людей по цій темі. І вони повинні звернути на це увагу і, ну, зробити так, щоб припинити ці, ці речі. А єдиний шлях – це легалізація.
Ну, давайте зараз про шляхи поговоримо. Ви кажете, легалізація, це потрібно, не знаю, якийсь закон прийняти на рівні держави, чи якесь створити спеціальне підприємство, чи щось таке, щоб за це відповідало. Бо ми сьогодні, власне, по, ну, після зйомок вашого, після е, того, як е, були на зйомках, е, коли ви демонстрували фільм, спілкувалися з міліцією, з працівниками правоохоронних органів, вони кажуть, що ну, повністю забезпечити контроль вони не можуть через чинне законодавство. Повністю забезпечити того, щоб не видобували бурштин.
Ну, ну двісті гектарів землі, ну, десь орієнтовно задіяно Саме під незаконним видобутком. Зрозуміло, що це складно, але легалізувати потрібно. Яким чином? В нас було державне підприємство «Укрбурштин», там теж, до речі, ставленик Пшонки. Ось, але воно лише було своєрідним прикриттям для нелегального видобутку. І є і в Верховній Раді зареєстровані законопроекти, але саме цікаво, що і, можливо, на місцевому рівні якось легалізувати це, тобто допустити, перед тим зробити геологорозвідку, вивчити, скільки там є насправді покладів бурштину, дозволити видобувати, але не мотопомпами. Якщо приходить, наприклад, інвестор, він, або це державна установа, вони повинні заплатити за кожне дерево, вони повинні заплатити за кожен метр кубічний родючого шару ґрунту, і після видобутку вони повинні обов'язково все повернути на свої місця, тобто засадити знову деревами. Тоді такий шлях, ну, дасть можливість, по-перше, працевлаштуватись місцевому населенню і отримувати, власне, зарплату і мати якийсь елементарний соціальний захист. Як побачите сьогодні у фільмі чи в інтернеті ви переглянете, то ви, люди, люди говорять, жителі Полісся кажуть, що ну, нам три тисячі зарплату, і це вже нам би було добре.
Дякую, пане Олександре, за цікаву відверту розмову. І хочемо сказати ще декілька анонсів, анонсів, зокрема те, що завтра об одинадцятій годині відбудеться сесія Рівненської облради, а також е- завтра випустять пару білих лебедів плавати на озері Лебединка, що в центрі Рівного. На цьому ми дякуємо вам за увагу. Дивіться нас завтра о такій же порі.
Дякую.
Ми знову розповімо вам про нові, про нові події, які сталися в нашому місті. До побачення.
До побачення.